Добрий день, хочу вам трошки розказати про примулу. От вони в нас тут і жовті, і червоні, такі яскраві, цілу весну вони в нас тут цвітуть досить яскраво так і ну, радують всіх. І чим ближче до видових, до звичайних таких, тим витриваліші вони і ну, менш вибагливі, бо ті, які крупноквіткові, вони живуть набагато менше. А оці можуть роками радувати вас. Єдине, що ділянка повинна бути добре полита, бо вони люблять воду. І досить легко ще й розмножуються. Оце у нас тут самосів. Це з минулого року я тут трохи була, не обрізала, невчасно обрізала відцвівших квіти, і вони тут насіялись. Вже можна розсаджувати і вже будуть маленькі кущики. Кущики оці будуть молоді, це будуть дійсно молоді рослини, які будуть, ну, більш довше житимуть. А от такий кущ можна викопати. Тут ще ділити немає що, це молоді поділені з осені були. А отут цей кущ можна викопати, і він буде ділитись, і можна осінню ділити. Але насправді примула чим хороша, вона досить легко переносить пересадку, вона любить, коли з нею там щось роблять таке. От, і час від часу її потрібно ділити. Оцей кущ можна вже навіть зразу після цвітіння викопати і розділити на окремі розетки. Тут їх багато буде. От, і будуть молоді такі рослинки.
А коли заквітнуть сіянці?
Сіянці, вони досить легко, це в них перший рік, якщо їх розсадити, розпікірувати, то на наступний рік, якщо їм в хороших умовах, на наступний рік вже перші квіточки вже можуть бути. Ну, через рік то вже точно. Так що оці червоні теж так само можна посіяти, а можна й ділити. Ділити, то це вже гарантія, що буде зразу цвітіння. Ну, а сіянці, то, звичайно, ще один рік можуть і не цвісти. Але зате фізіологічно сіянці завжди це молода рослина, яка довше живе.
Тобто вони, ну, більш будуть витривалі на майбутнє. Якщо брати насіння з оцих червоних, ну, вони тут рядом з жовтими, перезапиляться і там будуть і червоні, і рожеві, да, сіянці, ну, трошки різного кольору, може, навіть і краще.
Вони не перезапилюються? Мікс якийсь. Да, з селекціонером можна попрацювати.
Так що ще цікавіше. Так що отак, таким чином можна розмножувати примули. Головне, щоб була вологість і такий трохи кислуватий ґрунт, пухнастий, вона любить плодородний ґрунт і вологість. Вирощуйте.